Традиційні дні села в Лопухові не проводять. Тут річницю відзначають фестивалем із власним унікальним напоєм – брустурянською кедровицею. Поряд селища знаходяться три кедрові заказники територією майже у 120 гектарів. Тут заготовляють сировину для напою. А рецептом кедровиці діляться залюбки.
Шишки збираються такі не старі, коли вони мають живицю, смолу, коли ще насіння є, але не чисто доспіле. І вони після того на сонці натягують колір. Після того се заливає у ті банки із шишками, перерізається два рази, один раз, заливається цим водку і разом в тому сиропі стоїть, після водку вона стоїться в темноті.
Тут наголошують, фестиваль не є пропагандою алкоголю, а є туристичною родзинкою краю, адже саме туристичну інфраструктуру тут прагнуть розвивати. Допомогу в організації брустурянської кедровиці виявили декілька підприємств, як зазначає керівництво села.
Більше спонсори енергетичної компанії, це група компаній енергетичних, це РЕНЕР, Брустурянський держлісгосп. В принципі, наші підприємці слабо взагалі майже це не долучили.
Ми долучаємось вже другий рік. На минулий фестиваль ми якби лише починали. Ми участвували такими, починали такими подаруночками для шкіл, для садочків. На зараз ми підготували таку вже концертну програму і піротехнічне шоу. Це буде щось грандіозне. Ми вже тут влаштовували таке шоу, але буде більше.
Участь у фестивалі традиційно взяли жителі сіл Тячівського району, що знаходяться поруч Лопухова. Цьогоріч їх було близько 20. Демонстрували тут старовинні вишивки, експонати музеїв, сувеніри, яким більше 20 років, а розважали гостей колективи народної творчості. Особливий напій кедровицю придбати на фестивалі неможливо, адже ним тут виключно пригощають. А смакують кедровицю під національну страву Лопухова – смаженину брустурянську. Її подають із картоплею. А місцеві відзначають, кедровиця має неабиякі лікувальні властивості. Правда, їх можна відчути, випивши тільки відповідну дозу – 25 грам.
Чоловіки. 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 А жінки не п'ють? Ну, що дуже сильно може.
Кедровиця то таке, як горілка.
Вона на легеневу систему нормально діє і стабілізує тиск. Треба попробувати, я не можу передати, <laughs> треба попробувати.
Основною родзинкою свята був організований групою «РЕНЕР» концерт народного артиста України Івана Поповича.